Короче, записую цей відос уже третій раз. Не знаю, як там правильно записувати. Мене звати Рома. Живу я в Польщі, біля міста Wrocław. Це мій перший Vlog. Будемо, так сказати, залітати на YouTube з двох ног, а може, з одної ноги залетим, побачимо, а може, це вже якийсь кризис середнього віку. Завтра ми біжимо півмарафон. Сьогодні, зараз я їду в спортзал. Потім треба поїхати добрати пакет стартовий на біг. Ну і що, сьогодні проведемо день разом, побачимо, як це все вийде. До зустрічі! Ще так виглядає моя дорога в спортзал. Сьогодні класна погода, сонечко. В Польщі хіба вже наступила, як це називається, астрономічна осінь 20 вересня. От, так що що? Так що йдемо в спортзал. Будемо качати баночки наші. В спортзал я їжджу в мережу клубів Fitness Academy. Може, хто з Wrocław, то і знає. У мене ще старий карнет, за який я плачу тільки 100 злотих. А ціни на новий зараз від 200, щось 260 злотих. Так що так от ще повезло мені. Ми вже тут майже під'їжджаємо до залу. Все, ми вже приїхали. Ще беремо сумочку. Ідемо займатися. Торбочку, сумочку. О, їздимо на Білани. Зараз будемо газувати, передіватися. Все, ми вже в залі. Що будемо передіватися?
Ну що, ми вже позанімались. Зараз будемо їхати в Магнолію, в другу галерію по отбір стартового пакета на завтрашній що? Марафон, півмарафон точніше. Коротше, так собі подумав, що саме стрьомне в цих всіх Vlog це знімати відосики на людях. Всі подумають, що це якісь проблемки невеликі з головою. Ну нічого. Ну і так, ми приїхали вже в Декатлон в Магнолії. Йдемо забирати стартовий пакет. 20 минут сюди їхали. Пробки. В суботу завжди пробки. Всі їздять на закупи. Ну, погнали. Страшно. Йдемо в Магнолію. Ще купимо такий гель на біг. Може, трохи нам якоїсь енергії дасть. Що мені вдалося узнати, що це буде на другому поверсі пакети стартові. Ще туди їдемо глянемо. Там, от і воно. Зараз йдемо забрати наш номерок. Значить так, завтра біжимо під номером 214. Пакетик забрали. Зшивочки нам дали, щоб прицепити наш номер. Ну і все, і будемо йти на касу купляти гель. Потім покажу, що там в торбі. Ось так, ми вже в машинці, на вулиці дуже жарко. Подивимося, що нам дали в торбі. Значить, така торба. Написано «Єстем на фалі». Тобто, як перекласти «Єстем на хвилі»? Коротше, на хвилі. Єстем. Що у нас там в торбі? Значить так, оші, ізотонік. Тоже от Оші. Якийсь протеїновий батончик, наверное. Даже макарони положили. Йо-моє. Ну що, будемо їсти макарони тоді. Макарони. Так, брошурка з лікарні, де я працюю. Якщо що, я працюю в лікарні. Як буде мене хтось питати, хоча мене зараз ніхто не питає, то я працюю в лікарні. Ну да. Тут навіть написано, що Чанецький. Це макарони. Польські макарони. Вони теж є спонсором бігу. І половина суми з цього бігу йде для хворих діток, якби щось. Якось так. Так що що, їдемо додому, будемо їсти ж в обід. Ранок. На годиннику у нас 7:57. Ми вже поснідали, вділись, зараз будемо їхати на біг. Біг нас на годину 9, так що думаю, за півгодинки ми туди приїдемо на бюро заводів. Да і все, поздоровкаємося там со всіма. Ну і будемо бігти. Так що що, погнали.
9:00 to czas na start. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Bo
Короче, за нами 6:17. Короче, за нами, братва. Трошки починається кризис. А нічого. Якось закінчиться. Короче, Формулі 1. Будемо заїхати на підстав. Ой, подожди. Я покажу, як це виглядить. Чикс.
Run free, feel the breeze. No more walls, no more keys. Out of shadows, into light. Chasing whispers through the night. Fly high, touch the sky. No more limits, reach so high. Break the chains, chase your dreams. Let the world hear your screams. Let the world hear. Step by step, Leave the ground, heartbeats loud, the only sound.
Pięknie.
Feel the rush, let it go.
Вот і все. Ну що, півмарафон ми закінчили, пробігли. Думаю, що так як я не готувався, то я закінчив з часом, скільки там було, 2:10. Тобто це 6:15 десь на кілометр виходить. Непоганий результат, як для того, що я нічого не робив майже. Да і все, йдемо додому відпочивати. Дуже багато людей приїхало. Майже 700 чоловік було. Так що так от. Завтра понеділок, на роботу. Загалом задоволений.